Вас вітає інформаційний портал золочів крапка нет у програмі «Новини за тиждень» від дев'ятого квітня дві тисячі сімнадцятого року. Сьогодні дивіться про таке. Лоза б'є не я б'ю, віднині за тиждень буде Великдень. У Золочеві освятили фігуру Божої Матері. Благовіщення у Золочівському замку. Держпродспоживслужба перевірила свиноферму у селі Гончарівка. Успіхи вихованців Золочівського районного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів на змаганнях з легкої атлетики. Ярослав Безпалько відзначив дев'яносторічний ювілей. Обговорили проблеми освіти, мікропроекти, батьківські гроші і не лише. Деталі дорожньо-транспортних пригод, які сталися цього тижня у Золочівському районі. На будівництві у місті Золочеві знайдено людські останки. Тарас Батенко про рішення ен ка ер е щодо абонплати за газ. У Золочеві зарибили озеро. У Золочівському районі працівники Львівської ОДА садили ліс. Золочівська музична школа показала звітний концерт. Сьогодні відзначають вербну неділю, згадують, як Ісус Христос верхи на віслюку в'їхав до Єрусалиму. Люди вітали Сина Божого і встеляли його шлях пальмовим гіллям. У наш час пальму замінили вербою. Це перша рослина, яка оживає після зими. У вербну неділю вербове гілля освячують в церкві, а потім вітають одне одного лозинами, приказуючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». сьомого квітня на свято Благовіщення Пресвятої Богородиці у Золочеві по вулиці Гайдамацькій, вісім відбулося освячення фігури Матері Божої. Фігуру встановлено за кошти жителів будинку.
Саме це свято ми довідуємося, що Архангел Гавриїл схиляється перед Святою Богородицею, Пресвятою Дівою Марією, схиляється як царицею ангелів. Вона стане матір'ю Господа.
І тому, власне, оця фігура, яку ми тут ставимо, вона є дійсно тою, до якої будуть молитися, бо якщо є Марія, є спокій, є мир.
Також на Благовіщення вже традиційно віряни молилися у каплиці Великого палацу Золочівського замку.
сьомого квітня християни відзначають свято Благовіщення Пресвятої Богородиці, яке здавна було одним з улюблених свят українського народу.
У свято Благовіщення Пречистої Діви Марії в палацовій каплиці Благовіщення музею-заповідника Золочівський замок відбулась божественна літургія.
В ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу околицю місту Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулось дитя в її лоні.
Приходиться нам і в нашій державі часом бути такими, що довго ми терпіли, коли знущалися над нашою українською державою. Але прийшов час казати, що ні. Інколи ми не задумуємося про те, під ким ми маємо захист, хто захищає наших хлопців на сході України, які виконують свій обов'язок, захищаючи наш мир і спокій.
На підставі відеоматеріалів інформаційного порталу золочів крапка нет управлінням Держпродспоживслужби у Золочівському районі двадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року було проведено перевірку свиноферми у селі Гончарівка Золочівського району Львівської області. За результатами перевірки золочів крапка нет повідомили, що у день обстеження в приміщенні утримується сім тисяч двісті чотири голів поросят на відгодівлі віком один-три місяці. На момент обстеження дерев'яне приміщення, в якому були мертві свині, вже було порожнім. Станом на двадцять сьоме березня дві тисячі сімнадцятого року це приміщення демонтовано. Для тимчасового зберігання трупів поросят обладнано морозильну камеру об'ємом у тисячу літрів. Утилізація трупів свиней та відходів тваринного походження здійснюється на Жовківському заводі по виробництву м'ясо-кісткового борошна з метою недопущення у атмосферу запахів, що виникають в процесі функціонування господарства. В липні місяці Т З О В «Барком» планує встановити додаткові повітряні фільтри. Розроблено проект будівництва герметично закритого гноєсховища. А у Золочівській Р Д А повідомили, що до першого вересня дві тисячі сімнадцятого року Т З О В «Барком» зобов'язується встановити повітряні фільтри, паралельно розробити проект та розпочати будівництво герметично закритого гноєсховища. Чи дотримуються обіцянки до липня чи то до вересня, дізнаємося згодом. п'ятого квітня у голови Золочівської райдержадміністрації відбулася зустріч з директорами шкіл району та головами батьківських комітетів за участі заступника голови Золочівської районної ради Андрія Леськіва, голови громадської ради при Золочівській райдержадміністрації Ірини Габріель, представників фінансового управління райдержадміністрації, відділу освіти райдержадміністрації. Обговорено питання забезпечення співфінансування мікропроєктів місцевого розвитку у Львівській області, які стали переможцями в обласному конкурсі по Золочівському районі.
Була одна жіночка, яка сказала, що вона не має до політики жодного відношення, вона представник е, батьків е, школи села Ремезівців. І чому, запитання задала мені, чому нас заставляють збирати гроші.
Я, ми повинні з'ясувати кілька речей. По-перше, що стосується реалізації мікропроєктів. По-друге, хто кого заставляє збирати які гроші.
Ми е, переживаємо за свою школу, за своїх дітей. І ну, ми просто то все було е, добровільно.
Коли подавалися мікропроекти, зрозуміло, що однією з умовою стояло питання співфінансування. Що тоді відділ освіти в тих документах зазначав? Які будуть джерела співфінансування?
Відповідно до е, кошторисної вартості, кошторисних розрахунків, е, для того, щоб подати в мікропроект е, на конкурс, е, він подавався за умови співфінансування е, за кошти громади. Е, Відповідно, керівники проводили роботу з е, залученням таких додаткових коштів, тому що основним показником і основним критерієм відбору, в основному для мікропроєктів, це були е, кошти, е, зібрані е, позабюджетні.
Взяти сусідні райони, всюди, де е, відділ освіти подавав е, заявки на мікропроекти, всюди було погоджено. Ви є структурний підрозділ, підрозділ райдержадміністрації. Ви погоджувалися зі своїм структурним підрозділом? Ні. З районною радою також не погоджували. В всіх районах, от сусідніх, що я телефонував, всюди перед тим, як подавалися на конкурс обласних мікропроєктів, всюди було погоджено відділом освіти, з районною радою, з адміністрацією, тобто хоча б поставили до відома. Навіть районна рада є випадки, і це переважно всюди, давали гарантійний лист, що вона забезпечить співфінансування. Тобто ви написали мікропроекти, перемогли і нас поставили перед фактом. Ну так?
З районного бюджету виділено сорок п'ять мільйонів вісімсот дев'яносто дев'ять тисяч.
Прошу наголосити, що з районного бюджету на освіту виділено сорок п'ять мільйонів.
Так, з-, в тому числі на зарплату йде сорок мільйонів, харчування дітей два мільйони шістсот, ну тут сидять дитячі садочки, тому тут більша сума йде.
Так, так.
І енергоносії два мільйони двісті вісімдесят дев'ять і сім.
За яку мов, за яку суму зараз йде мова? Скільки не вистачає для реалізації мікропроектів?
двісті сімдесят вісім вісім тисяч сімсот тридцять два гривні.
двісті сімдесят вісім тисяч. Ну, є про що говорити далі, чи нема про що говорити?
Ну, я ще, напевно, прокоментую.
сорок п'ять мільйонів дев'ятсот одинадцять тисяч, а то двісті тисяч.
Не завжди в нас так все гладенько. Спланували рік і закінчили. Ми кожної сесії, майже кожної сесії районної ради приймаємо внесення змін до районного бюджету. Бо виникають потреба змінити, додати, відняти і так далі. Тобто завжди є, я так говорю таким, знаєте, простим лексиконом. Тобто сьогодні ми говоримо про те, нам треба профінансувати мікропроекти. Що мішає реалізувати ті мікропроекти?
У них є по поточному утриманню ще дев'ятсот тисяч, які вони ще не мають навіть розподілено, на що вони будуть.
Ну, ну на що?
Поділимо, просто що ми не маємо ефекту.
Ну ви не можете сказати.
Ви як подавали на мікропроект, ви планували на мікропроекти щось виділити чи ні?
Ну ви не можете сказати, на що ті гроші, ті дев'ятсот тисяч ви зараз плануєте використати.
Ви вже розподілили всі кошти.
От поки що ви їх не знаєте, кидаєте двісті сімдесят дві тисячі на співфінансування, а далі по мірі потреби будемо дивитися, на що ви дійсно їх плануєте використати.
Я зрозумів одне, тут стоїть питання принципу, хтось комусь хоче доказати, що от ми так не поступимося, ми так не зробимо. Значить, будемо робити розпорядчими документами все, що вважаємо за потрібне. У нас єдине завдання – реалізувати мікропроект. І все.
п'ятого квітня у Золочеві на об'їзній дорозі сталося Д Т П.
Його треба, ну, не відірвати, не відірвеш, я б його відірвав. п'ятого нуль четвертого сімнадцятого року, близько сімнадцять нуль нуль годин, на автодорозі Львів-Тернопіль, шістдесят сьомий кілометр шістсот метрів, об'їзна міста Золочева Золочівського району Львівської області, трапилося Д Т П за участю двох автомобілів ГАЗ шістдесят шість та ВАЗ двадцять один нуль п'ять. В подальшому Д Т П будуть приймати рішення слідчі, так як учасники дорожнього руху звернулися в лікарню.
Ще одне Д Т П сталося вночі шостого квітня на автодорозі Львів-Тернопіль поблизу села Якторів Золочівського району. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події попередньо встановлено, що двадцятивосьмирічний водій автомобіля ВАЗ двадцять один десять, житель міста Винники Львівської області, не впорався із керуванням, з'їхав на узбіччя дороги та перекинувся. Внаслідок Д Т П чоловіка із тілесними ушкодженнями у вигляді закриточерепно-мозгової травми, різана рана тім'яної ділянки голови, забій шиї та передпліччя госпіталізовано в хірургічне відділення Глинянської міської лікарні. Призначено експертизи за фактом Д Т П, проводиться розслідування. Про це Золочів крапка нет повідомили у Золочівському відділі поліції. Під час проведення будівельних робіт у місті Золочеві було знайдено людські останки часів Другої світової війни. Будівельна компанія проінформувала про знахідку Ігоря Кузьму, який є керівником пошукової групи товариства пошуку жертв війни «Пам'ять» у Золочівському районі. Проведено ексгумацію.
Було знайдено останки людські з часів Другої світової війни. Також було повідомлено товариству «Пам'ять» про людські останки, які не були. Хочу подякувати пану Ярославу, який зразу повідомив нас за те, що вони не були перекопані, не вивезені, так як в основному будівельні компанії роблять. А вчасно повідомили нас, і ми мусили провести фактично екстрену ексгумацію тіл людей, які загинули в часи Другої світової війни. Так як ми бачимо по тілах загиблих, ну верніше по останках загиблих, Поховання можливо було і в липні сорок четвертого, тому що була страшенна спека тоді, і тіла скручені, ноги скручені дротом. Це означає, що населення їх стягувало, що вони вже розкладалися і давали неприємний запах. Ну, подальша ще ексгумація покаже, що останки, якщо були, якщо загинув, загиблі були на сорок перший рік, повинні мати смертні капсули з смертними записками.
Вже чотири місяці поспіль вихованці Золочівського районного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів беруть участь у спартакіаді серед дітей з особливими потребами «Повір у себе», що присвячена двадцять шостій річниці незалежності України. До змагань допускаються діти-інваліди з вадами слуху, зору, з ураженням опорно-рухового апарату, вадами розумового і фізичного розвитку. Так, шостого квітня у Львові проходили змагання з легкої атлетики, в яких взяла участь майже сотня учасників. З-поміж усіх учасників відберуть десять-п'ятнадцять спортсменів для участі у всеукраїнських стартах, які відбудуться в Одесі першого-п'ятнадцятого червня. Також туди поїдуть переможці попередніх змагань з плавання, настільного тенісу і шахів. Їх сформували на попередніх етапах. На спартакіаді змагалися діти у декількох легкоатлетичних дисциплінах. Першими мали змогу показати свою вправність і майстерність бігуни. Долали шістдесят, сто, двісті метрів. У цій дистанції відзначилися біг шістдесят метрів. Перше місце – Стельмах Віктор, село Вороняки. Друге місце – Коперчовський Тарас, місто Золочів. Третє місце – Ляхович Оксана, село Гончарівка. Біг сто метрів. Друге місце – Манчук Андріана, місто Золочів. Друге місце – Ратишин Дмитро, місто Золочів. Третє місце – Гавара Анна, село Ясенівці. Третє місце – Ляхович Оксана, село Гончарівка. Метання м'яча. Перше місце – Манчук Андріана, місто Золочів. Перше місце – Пирч Анастасія, село Білий Камінь. Друге місце – Гавара Анна, село Ясенівці. Третє місце – Ляхович Оксана, село Гончарівка. Стрибки в довжину. Друге місце – Манчук Андріана, місто Золочів. Слід зазначити, що вихованці Золочівського районного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів ще жодного разу не приїхали зі змагань без призових місць. Діти є дуже перспективними і мають всі шанси потрапити на всеукраїнські старти. п'ятого квітня дві тисячі сімнадцятого року Ярославу Безпальку виповнилося дев'яносто років. Нагадаємо, що Безпалько Ярослав – голова Золочівського станичного братства ОУН-УПА імені Шугая. Своєю активною громадською діяльністю заслужив визнання не лише серед оточуючих людей, але й був нагороджений дванадцятьма почесними грамотами та восьма медалями визвольних змагань. Учасник війни, ветеран праці, за активну життєву позицію та значний вклад у національне відродження духу, пошуки історичної правди був обраний головою братства ОУН-УПА.
Ми маємо таку дуже велику приємність, велике свято в нашій всій рухівській родині, родині демократичної Золочівщини, родині Братства ОУН-УПА, родині Союзу Українок, тому що ми сьогодні вітаємо зі славним дев'яностолітнім ювілеєм Ярослава Миколайовича Безпалька, який є учасником Народного руху України з вісімдесят дев'ятого року.
Змах до боротьби, щоб українці від Москви відбились до перемоги, щоб дожить змогли. Бажаю вам здоров'я і любові, в сім'ї упівців місце ватажка, станичне братство. Всі слухать вас готові, адже роль лідера така важка. Хай українцям в Україну йде добро, наш прапор жовто-синій майорить. Бажають братчики й також Дмитро, багато років щастя і здоров'я вам прожить. Отож ще раз я вітаю з вашим ювілеєм. Хай знову кажу, головне вам здоров'я.
Довгих років життя і здійснення всіх мрій справжнього українського націоналіста. Многая літа! Слава герою! Слава Україні!
Слава!
З повагою, народний депутат України Тарас Іванович Батенко.
І дай Боже, щоб ми ще з вами не один рік, а багато років зустрічалися. Україні, як то кажуть, зробили якесь добро, і щоб громада наша зрозуміла, де є добро, а де є зло. Бо дуже серце болить, як багато людей цього, цього не розуміє.
І хай все те прекрасне, про що ви мріяли впродовж вашого життя, здійснилося. Нехай буде вільна Україна і щасливі люди.
Бажаємо вам доброго здоров'я, достатку і ще довго тішити нас своєю присутністю. Будете таким активним, як ви є.
Добре, добре.
А ми завжди за вас пам'ятаємо, любимо і цінимо вас.
Дякую, дякую.
Тут е, вам квіти, і ми такі підготували такий подарунок також Володимир Йосипович, ще є, ну, тільки Золочівщина, це рідний наш край.
Ага, добре, добре.
вам. Так, і е, нова книжка, це е, про Лемика.
Лемика? О, то він з моїм братом був.
От бачите.
Мій, ну він загинув.
Так, так, так.
Так, а мій брат був до кінця.
Але це якраз
Ми поспілкувалися із народним депутатом України Тарасом Батенком щодо рішення ен ка ер е про абонплату за газ.
І тій ситуації це абсурд, тому що це подвоє, потроє платежі за газ, які лягають тягарем на, для населення. Ми кричимо, ми будемо знову ж таки штурмувати трибуну Верховної Ради, ми будемо підключати засоби масової інформації і не можемо миритися з цим фактом, тому що навіть за висновками ООН Близько чи понад шістдесят відсотків мешканців України, громадян України є за межею бідності. Як можна в тій, в цій ситуації, коли такий величезний відсоток громадян животіють і жевріють за невеличкі гроші, накладати на них тягар ще додаткових стягнень, тому що якісь там олігархи втрачають е, по своїх газових мережах, чи це, чи це гази, чи це облгази, чи це обленерго, е, і відповідно прості громадяни повинні покривати їхні видатки. Тому в тій ситуації ми категорично налаштовані проти.
другого квітня відбулося зариблення озера, що у парку здоров'я. За кошти рибалок в озеро випустили двісті п'ятдесят кілограм риби.
Сьогодні ми присутні при тому, як спілка рибалок, яка створена на Комсомольському озері, чи тепер воно називається Озеро Здоров'я, організувала і за внески членів спілки закупила двісті п'ятдесят кілограмів риби, малька трьох видів, це і карп, це є товстолоб і це є білий амур. І ми сьогодні проводимо акцію, випускаємо, зарибнюємо наше озеро черговий раз. Ми е, думаємо, що воно поможе для організації дозвілля, для організації спортивного рибальства на нашому озері.
першого квітня на День довкілля Золочівським лісгоспом було запрошено працівників департаменту фінансів Львівської ОДА. Гості із Львівської облдержадміністрації приїхали садити ліс у Сасівському лісництві.
День довкілля оголошено в державі. Значить, Золочівський лісгосп також приймає участь в даному заході. Сьогодні ми проводимо посадку лісових культур в Сасівському лісництві, квартал шістдесят другий, виділ двадцять п'ятий, на площі один і дев'ять гектара. Сьогодні зголосились допомогти в нашому заході працівники обласної державної адміністрації, департамент економіки, який приїхав і також сьогодні приймає в даному заході участь. Дана лісосіка була зроблена у дві тисячі сімнадцятому році, і цього ж року, так як ви бачите, сьогодні вона буде заліснена.
Сьогодні працівники департаменту фінансів в такий гарний святковий день прибули сюди на Золочівщину. Сьогодні день довкілля, початок нового місяця, квітня місяця, весняного. Ми приїхали сюди можливістю, бажанням попрацювати, посадити дерева, залишити слід, свій позитивний слід Нас зустріли тут місцеві лісники, ознайомили нас із місцевістю, ознайомили із культурою ведення лісового господарства, садівництва в частині лісових культур. І люди всі, багатьох для них це перший такий досвід. Дуже цікаво, ми за це дуже вдячні і будемо намагатися сьогодні активно відпочити цей день.
Приїхали ми сюди по запрошенню Золочівського лісництва для того, щоб в цей святковий день висадити сосенку. Для нас це є нова робота, дуже цікаво. Дякувати Богу, погода хороша, нам сприяє. Ми з радістю виконуємо цю роботу.
дев'ятого квітня традиційно у вербну неділю Золочівська музична школа показала звітний концерт. Дійство відбувалося у Золочівському районному народному домі. Подаруймо шанс на життя Михайлу Кмицю. Для подолання недуги потрібна трансплантація нирки та печінки. Ще залишилося зібрати дев'яносто вісім тисяч доларів. Детальніше найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. До зустрічі через тиждень.